Так, друже, це пітбайк Kayo 110, це пітбайк Kayo TSD 110. Це один з найякісніших пітбайків, маленьких пітбайків на колесах 12-14. Цей пітбайк, він надзвичайно легесенький, він ідеально підійде для дітей із зростом від десь метра 40. Він мега якісний через те, що має якісний пластик, він має якість усіх деталей. В нього навіть на глушникові є гравіювання Kayo, в нього на сидінні гравіювання Kayo, він кричить про те, що він Kayo. Такий пітбайк в наявності в нашому магазині в місті Запоріжжя, навіть в кількості кількох штук він в нас є як в коробці, так і зібраний. Вартість такого пітбайка виключно офіційна становить усього 840 доларів. Блін, 840 доларів. І у вас отака пушка, у вашої дитини така пушка, і дитина буде їздити і кайфувати. Зверніться до нас, якщо вас зацікавив такий пітбайк, ми можемо відправити вам його новою поштою, можемо привезти додому прямо власним транспортом. Якщо ви живете десь неподалік і вам це буде вигідно. Пітбайк Kayo TSD 110 по наявності.